Сьогодні день народження нашого міста. Це свято, яке об'єднує всіх, хто любить Білу Церкву. Її сучасне обличчя створене працею та талантами наших мешканців. Ми бажаємо кожному містянину дбати та любити Білу Церкву.
Бажаю нашим містянам гарного настрою, мирного неба над головою, і щоб скоріше закінчилась війна, і щоб завжди палало тільки сяйво в очах.
Хай воно наше місто цвіте, буде все добре. І саме головне – це мир, щоб був в, наш, в нашій країні.
По-перше, щоб берегли себе, були людяними і саме головне – допомагати друг другу. Це немало важливий фактор в наш час.
Знаєте, на голову тільки прийде перемога зараз України, і саме головне – мирне небо над головою. Я думаю, це свято було б саме головніше, це правда. І, звичайно, всім здоров'я, щастя, кохання і всього самого найкращого.
Миру, спокою, добробуту, радості. І головне, щоб мир був в серці і радість перед кожним. Тобто любов виявляти один одному.
Хай наше місто процвітає, залишається таким квітучим і розбудовується, тому що це вже не просто якась провінція, це вже місто дуже гарного рівня і дуже затишне.
Здоров'я, щоб кожен тримався один за одного, беріг один одного, допомагав один одному і, не знаю, мабуть, любові і мирного неба.